Так, 1426. Розв'яжіть рівнянням. Першим х других додати х четвертих дорівнює 1 дванадцята. Значить, як розв'язувати такі приклади? Так, ну, що можна запропонувати? Що можна запропонувати? Значить, тут декілька способів. Значить, ну, на мій погляд, найбільш зручним є, що я множу на 12 ліву і праву частину. Значить, якщо я множу на 12, то тут в мене буде 12 поділити на 2 6х. Ага. Плюс 12 поділити на 4 3х і дорівнює 1. Тоді буде 9х дорівнює 1, х дорівнює 1 дев'ята, тобто 1 поділити на 9. Другий приклад. Значить, 4, 4y третіх дорівнює 8 плюс 2y 4. Оце так. Значить, тут, мабуть, треба помножити на 3. І отримаємо 4y дорівнює, на 3 також треба кожен множити 24 плюс 6y. 6 переносимо, отримуємо 4y мінус 6y дорівнює 24, мінус 2y дорівнює 24, y дорівнює 24 поділити на мінус 2, y дорівнює мінус 12.